Привіт, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте січня. Я думаю, що цими днями наша увага буде прикута до двох точок на земній кулі – це до Давосу та до Вашингтону. Тому що у Вашингтоні розгортаються події довкола ухвалення бюджету, знову-таки тимчасового, на жаль, в цьому році там баталії між республіканцями і демократами тривають, а в Давосі проходить Всесвітній економічний форум, де вчора засідала величезна група з вісімдесяти трьох країн і обговорювали формулу миру Зеленського. Нагадую, свого часу почала ця група працювати ще в Копенгагені влітку минулого року, потім продовжила в серпні працювати в Джидді в Саудівській Аравії, після цього на Мальті восени, і от зараз зустрічаються вони, нині зустрічаються, перепрошую, саме в Давосі, і вже вісімдесят три країни долучилися до цього діалогу, очолює цей діалог Єрмак. Ну так, Єрмак у нас став віце-президентом України. На сьогодні практично всі країни вже мовчки погодилися із такою політикою. Головне, щоб вона була ефективною, тому будемо слідкувати за цими подіями, так як вони нині відбуваються. Що ж там, власне, обговорювали? Обговорювали другі, останні п'ять пунктів формули миру Зеленського, в тому числі виведення військ із території України російських, покарання злочинців і таке інше. Попередні п'ять пунктів, серед яких були різного роду питання безпекові і фінансові, і таке інше, обговорювали на попередніх таких, ну, самітах формули миру їх називають, але зустрічі, як правило, відбуваються на рівні радників з безпеки. Втім, жодна країна, окрім Америки, да, таких радників, там Салліван очолює саме цей напрямок, немає. Можливо, там когось вони офіційно призначені, втім, всі нормально сприймають історію необхідності такого діалогу. Я на цьому наголошую, тому відкидаємо тут політичні спекуляції, вони абсолютно не потрібні. Головне, що нині вісімдесят три країни, наголошую, долучилися до цього процесу, і це супергарна ідея, тому що це означає початок величезного всесвітнього діалогу про припинення війни. Втім, є дві проблеми, які б я окреслив би, це те, що не було на цьому саміті Китаю і Росії. Ну, з Росією, направду, дуже складно говорити. Росію не запрошували, Китай запрошували, але він не прислав свого представника. Втім, буквально сьогодні, от кілька годин тому, речниця ем зе ес Китайської Народної Республіки Мао Нін зробила заяву про те, що Китай вітає і підтримує всі зусилля, які допоможуть відновленню миру в Україні. Далі, далі вона говорить, що ви знаєте наші умови, ну це е, так званий мирний план Китаю. Чому так званий? Тому що він там трішки суперечливий щодо того, як Україна може зберігати свою територіальну цілісність і хто там визнаний винним. Ну, прикладу, Китай не називає війну війною. Вони представляли ще свій мирний план на саміті Генеральної асамблеї ООН минулого року. Далі вони його просто-напросто просовують. Були вони в Джидді на зустрічі, після того Я маю на увазі в цьому форматі, вони не відвідували ці заходи. Втім, заява Китаю, вона дуже цікава, і вони говорять про те, що ми готові долучатися до цього процесу, тому що представник Швейцарії, організатор швейцарського форуму в Давосі, сказав про те, що це гарна ідея проведення цієї саме зустрічі у, сам, у форматі обговорення формули миру. Формулу миру можна брати за базу з певними правками, але сказав наступну річ, що до цього процесу має бути долучений Китай однозначно, тому що Китай сьогодні одна з найпотужніших економік світу. І звісно, що без Росії, сказав швейцарський представник, таких переговорів бути не може. Прізвище цього організатора Ігнаціо Кассіс, я думаю, що ви новини читали, відповідні ще вчора, і я публікував у себе в Телеграм. В принципі, заява не нова, але вона важлива, вона лягає зараз в канву того, що вже відбулося в Давосі. Нині туди прилетів уже Зеленський, він виступатиме безпосередньо на форумі, а оця зустріч щодо обговорення на рівні радників з нацбезпеки, вона завершилася. Результатів конкретних нема, ніякого додаткового плану, звісно, ми не побачимо, але завданням цього зібрання було організувати і долучити якомога більше країн до цього процесу, зокрема країни глобального півдня. В числі інших заяв пролунало запевнення в тому, що необхідно долучати, до прикладу, Бразилію, Індію, Південну Африку до діалогу із Росією, щоб вони змінювали свою політику по відношенню до України, припиняли війну і також змінювали свою політику до країн НАТО, тому що, ну, ви вже певне знаєте, за повідомленням видання Білд, я зроблю обов'язково огляд з цього приводу, росіяни готують військовий напад на країни НАТО. Ми це проговорювали і в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Програма в мене відповідно є. Я залишу про всяк випадок вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Ми там детально обговорювали, як, коли і в якому форматі Росія може здійснити збройну агресію проти, наприклад, Естонії чи Польщі. Зараз це активно знову проговорять, і тому саме от Ігнаціо Кассіс говорить про те, що країни глобального півдня повинні долучитися до діалогу із Путіном. Ну, скажу так, із Кремлем. І це дуже важливо. Що конкретно ми відстоювали і що конкретно говорив Єрмак як позицію України? Ви вже також, певно, читали ці заяви, але все ж таки я зроблю короткий коментар. По-перше, я виділив би дві загалом. Перше, до перемовин необхідно залучити Китай. Про це, як говорять і швейцарські організатори форуму, так само Єрмак, ну, направду, без Китаю справа рухатися не буде. Китай, відповідно, заяву вже сьогодні зробив, це дуже добре. Ну і найголовніша умова, про яку озвучив Єрмак, щодо можливих переговорів із Росією, що ніхто із країн, учасниць цього форуму, не тиснув на Україну, що ми зробили якісь територіальні поступки Росії, і ніяких територіальних поступок Росії не буде.
І замороження війни також не буде. Це, до речі, дуже правильна теза, як на мене, особливо в рамках підписаної нещодавно угоди із Великою Британією про співпрацю у сфері безпеки. Там передбачається військова допомога, фінансова і допомога в питанні там, інвестувань і відновлення запуску, я сказав би, військово-промислового комплексу України. Ну, такий дуже комплексний документ. І от нині, якщо країни, ну, от в ідеалі вісімдесят три підпишуть з нами такі угоди, то, безумовно, кількість зобов'язань перед Україною з боку наших партнерів, вона зросте. Е, окей, давайте, до прикладу, допустимо варіант, що наполовину хоча б вони їх будуть виконувати, то це також дуже-дуже потужним буде зараз стимулом для Росії все-таки зрозуміти, що треба Україні йти на поступки і виводити війська. Про це говорили. Чи це буде, от, наприклад, завтра, післязавтра, говорити, звісно, поки що не доводиться, тому що наміри Росії продовжувати війну, вони очевидні. Ракет вони виробляють багато, закуповують і Північної Кореї. Розмова зараз йде про те, що ведеться активний діалог Кремля з Іраном, про обмін військовим обладнанням. Росіяни хочуть отримати ракети балістичні від Ірану, натомість Іран просить сучасні літаки, яких в Росії не так багато, але все-таки там десяток чи скільки вони можуть, до прикладу, їм передати. Тому поки що це все триває, втім США вже послали сигнал неформальними каналами Ірану про те, що він цього не робив. Ну, хоча Ірану, вибачте, але глибоко начхати на те, що їм говорить США. Хоча певну поправку на вітер так вони роблять. І до того ж треба не забувати, що Китай може серйозно впливати на економіку Ірану. Тому саме китайська історія, я б її визначив би як головною, вона пройшла на цьому засіданні саміті в Давосі. Всі практично погодилися з думкою про те, що ну, без Китаю руху не буде. Китай поки що дійсно займає очікувальну позицію з максимальною користю для себе. В Китаю великі економічні проблеми, йому потрібні і зняття санкцій, і відкриття ринків у Європі, в Сполучених Штатах Америки, і максимальна можливість впливати на політику в тій же Африці, що він успішно робить, продаючи туди зброю на Близькому Сході. Питання непросте. Але те, що речниця ем зе ес ка ен ер зробила таку заяву, що Китай готовий долучитися до цього процесу, це дуже важливо. Нагадую, Зеленський вже прибув до Давосу. В нього там буде низка зустрічей, він, зокрема, буде зустрічатися з директором Джей Пі Morgan. Це дуже потужний американський банк, який входить до четвірки найбільших. Я думаю, що питання стоятиме про фінансування бюджету України. Зокрема, Зеленський, ну, Офіс президента про це повідомив. І залишається поки що загадкою зустріч Зеленського з китайською стороною. З ким, до прикладу, з Мао Нін навряд чи він буде зустрічатися, можливо, будуть якісь інші представники на цьому зібранні. Але наголошую, Китай на форумі в Давосі присутній. Друзі, що ви думаєте з приводу можливих подій, які будуть розгортатися в Давосі, наскільки нам буде можливим досягнути якоїсь, якихось поступок в питанні припинення війни з боку західних партнерів саме в рамках цього зібрання? Пишіть у коментарях, обов'язково про це буду обговорювати, відповім на всі ваші запитання. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!